Передшкільна метушня набирає обертів. У батьків багато клопоту. Що одягнути дитину, яке необхідне приладдя для навчання придбати та, звісно, як не помилитися при виборі шкільного наплічника. Адже він має не лише подобатися, а й бути комфортним і безпечним для дитячого здоров'я. Артемчик іде до першого класу. Що складатиме у свій рюкзачок, окрім іграшок, ще не знає. Його обирає за кольором, малюнками, формою. Мама Тетяна до смаків сина прислухається. Однак, дбаючи про його здоров'я, обов'язково звертає увагу на ортопедичну спинку, бо знає, що неякісний наплічник в майбутньому може призвести до захворювань спини.
Для мене найголовніше, як для мами, щоб рюкзачок був зручний, підходив по розміру, щоб була ортопедична спинка і з хорошої якості матеріал. А також, щоб він подобався моїй дитині. Він обирає за такими критеріями, як колір та малюнок. Дуже велике хвилювання, бо йдемо в перший клас і ем, хочеться, щоб йому подобалась школа, щоб він дружив з дітьми, подружився з всіма дітками і йому легко давалось навчання.
У початкових класах нової української школи дітвора у своїх рюкзаках переважно носить лише власні речі та кілька зошитів. А от з п'ятого класу туди доведеться впаковувати зо п'ять-шість книжок, а ще й пляшку води, ланчбокс, бува, зміни взуття. Щодень носити такий вантаж учням трішки важкувато, і якщо неправильно підібраний шкільний наплічник, згодом починає боліти спина, що стає передвісником погіршення стану дитини. І лише анатомічно правильний рюкзак допоможе уникнути неприємностей.
Мають бути ортопедична спинка в наплічнику, каркасна, тверда, з м'якими подушечками. Також мають бути широкі лямки на рюкзаку, м'які, які защібаються спереді.
Обираючи наплічник, обов'язково приміряйте його на свою дитину. Якщо рюкзак починається від плечей і закінчується не нижче чотирьох сантиметрів від талії, сміливо купуйте.
Якщо від спинки, то він має бути на рівні поперекового відділу хребта і бути зверху на рівні плечей, і не виступати по боках.
Та важливо не просто обрати рюкзак, але й правильно його носити.
Носяться на двох плечах, а не на одному, і обов'язково потрібно защібати нагрудний, нагрудну лямку для того, щоб було правильне носіння.
У віці від одинадцяти до чотирнадцяти років діти активно ростуть, що вже дає велике навантаження на хребет. Тож вага наповненого наплічника має бути не більше десяти відсотків маси тіла дитини.
Є різні розміри ортопедичних рюкзаків, він не повинен перевищувати вагу дитини не більше десяти відсотків. Тобто, якщо дитина, якщо дитина важить там тридцять п'ять кілограмів, то цей рюкзак має важити три кілограми, три з половиною максимум. І також він має бути дитині зручний.
Неправильне носіння чи невірно обраний рюкзак можуть зіпсувати поставу дитини, наголошує лікар-ортопед Сергій Педус і говорить про наслідки.
Наслідками неправильного носіння рюкзаків є, по першу чергу, це сколіоз, коли дітки носять рюкзак на одному плечі, пережимаються нерви, пережимаються судини, потім починається викривлення хребта і починаються проблеми, дітей починають боліти спина, болі при сидінні, при навантаженні. Також, так що потрібно носити наплічник на двох плечах і правильний ортопедичний.
Зручні відділення для книжок, обіду та пляшечки з водою, обов'язково ергономічна спинка з дихаючими подушечками, а також комфортні шлейки. І не забувайте за світловідбивні елементи, які можуть убезпечити дитину в темну пору доби. Такий якісний функціональний наплічник не зашкодить здоров'ю школяра. А ще навчайте дітей носити їх правильно, і це стане запорукою гарної постави та краси вашого безцінного чада.